Мы э, к основной нашей части э, сейчас приступим. Это именно работа по возрождению местных территориальных громад. Э, Пока в основном теоретическая она идет, э, на уровне запросов практически. Но э, в Харькове вот начали только запросы подавать, и сразу э, интерес возник э, к этой проблеме у наших городских властей. И они уже тоже за возрождение, самоврядування начинают выступать и так далее и тому подобное. Поэтому слово я сейчас предоставляю э, Риме Бел- Белоцерковской. И просьба отключить телефоны.
Може, сидимо? А. Доброго дня. Я вас всіх рада бачити. Мені дуже приємно, що в Харкові так багато людей, які цікавляться можливостями законодавства, які ми можемо скористатися для того, щоб встановити нормальний порядок існування органів державної влади в країні, нас як влади, єдиного джерела влади, тобто привести у відповідність до європейського рівня і до цивілізованих відносин між господарями в цій країні і найманцями, як ми сьогодні цілий день говорили, нашими органами влади, які, ну, трошечки поперекручували законодавство і чомусь стали надвищ... вище над владою. Я встану, тому що мені вас погано видно, може і вам мені, мене краще буде видно, мені так зручніше буде. <clears throat> Знаєте, ми з вами в цій країні відчуваємо, що ми живемо як тут не, не на, маті, на матері рідній, да, як на мачухі. Чому так відбувається? Ми зараз вже це знаємо. Дякуючи Богові, вони так на нас наїжджають, що у нас іншого виходу немає, як розібратися в, в тому просторі, в якому ми існуємо. І тому їм треба віддати належне, що оці їх наїзди – це такий прогресивний спосіб скоріше ідентифікувати себе як владу в цій державі, ідентифікувати себе як народ цієї держави і е, якимсь чином все поставити правильно. Ви знаєте, я <clears throat> правозахисник стажем такий років тринадцять, юрист стажем п'ять років тільки, але отой досвід, який я отримала як правозахисник, який був потім покладений на другу освіту юридичну, він просто, знаєте, от кристалізував Відчуття того, як е, працює законодавство в Україні. Я побачила, коли я з підприємцями захищали свій бізнес, да, ми побачили, що є якісь два паралельних законодавства. Одне таке євроінтегроване, вибудоване під, під якісь міжнародні зобов'язання України, яка чітко і точно їх виконує. А друге таке, ну я не знаю, як його назвати, там у вас тут називають дебільненьке, да? Ну я вибачаюсь за це слово, бо це його тут у вас сказали. Ото для нас. І як починають нас водити по тому законодавству, ми всі природньо відчуваємо, що так бути не може. Так от я вам скажу чітко, чого от мене з міста не випускають, там прив'язують, тому що я чітко зрозуміла і всіх вчу, що є це пряме. І якщо ти береш його в руки і користаєшся ним, по кримінальній справі, чи по підприємництву, чи ще по якимсь <clears throat> іншим там галузям наших відносин, то оце законодавство, яке вертикаль євроінтегроване, воно сто відсотків захищає. І поки ви кожен не побачите, що є оте, що нас захищає, не возьмете його в руки, я всім говорю, на жаль, у мене така конституція пройшла Крим, Рим і, і, і мідні труби, да? Але я її дуже люблю. Так от, коли років десять тому я, я вже святкувала День Конституції, а всі поряд говорили, що Конституція не працює, я їм говорила, ви її брали в руки, ви її користались? Якщо ти її береш в руки і користаєшся, то та людина, яка з іншого боку, то органу влади, він обов'язково скористається. Тому що у нас, знаєте, яка ситуація виникла? От ви граєте в шахи. Чи можна виграти партію, якщо ти не знаєш правил гри? Не можна. А у нас іще чудніша ситуація. Приходиш в податкову чи в інший орган, ні вони не знають законодавства, ні ти не знаєш. І знаєте, ото сліпий з глухим. І що, що виходить? Оте виходить, що ми з вами бачимо, відчуваємо. Приходить міліціонер на ринок, він нічого не знає, бо якби він знав, він би не прийшов. І ти нічого не знаєш, і зразу караул. Крім того, ти дурниць наробиш. І якщо наробиш, а потім вигрібати дуже важко. Так от я навчилась от триматися цього законодавства, значить, чітко-чітко. І за нього не виходити. Коли ти його тримаєшся, тоді міліціонер не складе ні одного документа, і ти розгрібати нічого не будеш. Якщо ти знаєш законодавство, то перевіряючий так само не складе ніякого документа, ти йому просто не даси. І ти, ти просто стовідсотково захищений. Я своїм підприємцям так говорю. От я чому з підприємців починаю? Тому що ми зараз все це будемо перекладати на територіальні громади.
Е, от знаєте, дитина народилася, <clears throat> і у неї ще немає досвіду. І е, от е, те, що в кріп руками не можна влазити, їй або пояснять, або вона влізе і потім не буде туди влазити. Да? Так от моя задача отим всім діткам, підприємцям, там всім іншим, які народилися і ще не звикли щось знати, я їм розказую, як отой кріп руками не влізти. А ото, що як вже повлазять, тоді вилізати вже дуже важко. <clears throat> Так от, що стосується територіальних громад і е, устройства нашої держави, ми з вами вже в кріп влізли. І тепер тільки розгрібати треба. Розгрібати важче, ніж е, просто е, від того відсторонитися, збудувати правильно. Але у нас вже просто немає іншого виходу. <clears throat> Що ми повинні зробити? <clears throat> Ну, я спочатку би е, сказала так, що спочатку треба проаналізувати, що взагалі відбулося за ці двадцять років. Проаналізувати, зафіксувати обов'язково, значить, і почати все будувати спочатку, про те, що я й говорила. Це буде е, важко, це буде, ну, може, не так швидко, як нам хочеться, але я переконана, якщо зібрались люди, які розуміються, що іншого просто виходу немає, то ми це зробимо обов'язково. <clears throat> Тому, якщо піддати аналізу, що відбулося, коли Кравчуку по телебаченню вже починають говорити, що мовчи, сиди, ми знаємо про твої замки в Швейцарії і везде, да? То ми зразу розуміємо, що такі замки в Швейцарії можна побудувати, тільки вкравши те, що вони вкрали в нас. Да? І воно так і є. Значить, я просто вам точечками розкажу, щоб ви зрозуміли, що відбулося. двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого року, <clears throat> коли Верховна Рада У С Р С Р приймала, значить, акт проголошення незалежності, то вони чомусь зайнялись заміщенням чи зміщенням, чи що вони це почали, чи маніпуляціями, як це ще називають. Вони написали постанову про призначення референдуму, як Верховна Рада У С Р С Р, і підписала її Верховна Рада У С Р С Р відповідно до своїх повноважень, встановлених Конституцією, тому що розуміли, що референдум може призначити тільки Верховна Рада У С Р С Р. А потім сам акт проголошення незалежності, той текст, що вони там проголосили іншу державу, чого не може бути, тому що сам по собі акт проголошення незалежності – це акт проголошення незалежності тої країни, яка існує.